Вдалося нам зібрати, заплановано було вісімдесят експонатів, нам вдалося зібрати понад сто п'ятдесят. Ми дуже цим пишаємося і знаємо, що це не буде остання, остання цифра, яку ми, на якій ми зупинимося. Ми будемо і далі збирати, оцифровувати елементи побуту та одягу кінця дев'ятнадцятого, початок двадцятого століття, допоки будуть витримувати мозги наших пристроїв, а вони розраховані на дуже велику кількість. Також буде виданий каталог, в якому можна буде через ку ар-код подивитися три де-моделі. Вже він готується до видання, і я думаю, що десь протягом двох-трьох тижнів цей каталог буде виданий. Планується, що всі, цей девайс відвідає всі наші громади-партнери, а можливо навіть не тільки громади-партнери, можливо навіть ті громади, які будуть долучатися, тому що в нас вже є е, бажаючі, які не були в проєкті, але хочуть, щоб даний пристрій був в їхній громаді і в музеях. Тобто ми поки що на Рівненщині перші, хто змогли реалізувати даний проект.
Ну, ініціатором була Білокриницька громада, зокрема її голова і проектний менеджер. І коли вони запропонували нам долучитися до участі саме у цій, у цьому проєкті, ми з задоволенням долучились, тому що е, Турійщина, як і Рівненщина, і, зокрема, як громада Білокриницька, багата на традиції, е, на фольклорні традиції, на матеріальну і культурну спадщину.
Перш за все, я дякую за таку гарну ініціативу Білокриницькій громаді, ну і нашому культурному фонду за те, що є можливість об'єднати наші зусилля для того, щоб зберігати наш культурний фонд. Відверто, дуже з приємністю відгукнулися працівники нашого будинку культури, Центру надання культурних послуг і зі всіх регіонів. І тут представлені в межах цього проекту вбрання наших населених пунктів, які входять до громади. Проект цікавий, проект класний, і дякую всім партнерам, які долучилися до цього. Дякую.